Доброго дня! Ми раді вас вітати в Павлоградському історико-краєзнавчому музеї. Сьогодні ми відкриваємо виставку «Поема в дереві». Вона присвячена місцевому художнику, різьбяру, народному майстру України Геннадію Останіну. У лютому 25-го року виповниться ровно рік, як Геннадія Дмитровича нема серед нас. І цією виставкою «Поема в дереві» ми хочемо нагадати павлоградцям про цю видатну людину, вшанувати пам'ять нашого видатного земляка. Він, Геннадій Дмитрович, фактично типовий художник-самородок. Він не мав художньої освіти, однак з дитинства любив малювати. І за своє довге життя, 87 років він прожив, він опанував багато різноманітних художніх технік. Живопис аквареллю, маслом, значить, петриківський розпис, корнепластика, різьба, вишивка гладдю і багато різних інших технік. Однак особливо великої майстерності він досяг саме в різьбі по дереву. Тому виставка «Поема в дереві» присвячена саме виробам, роботам з дерева Геннадія Дмитровича. А на виставці представлено 18 робіт автора. І потрібно сказати, що присутні на виставці ще декілька робіт інших різьбярів з Павлоградщини. Він 45 років свого життя присвятив шахтарській праці. Тому ось одна така віха, ми відразу її бачимо. Ця робота повноцінна, вона окрема є, називається «Нехай завжди буде матуся». Жінка-мати то, звісно, дуже велика цінність була для Геннадія Дмитровича. Тому що жінка, вона народжує дитину, вона піклується. Завдяки жінці росте і квітне людський род, як ось ця рослина. Так? Росте і квітне людський род, саме завдяки жінці. І цікаво, знову ж таки, одна з віх життя, що Геннадій Останін створив власну сім'ю. У нього, і він виростив двох доньок. Потім зверніть увагу, що Геннадій Останін достатньо цікава людина і, мабуть, він дуже був таким романтичним. Він шляхетною людиною був. Цікавили його пошуки ідеалів. Так? Він хотів зробити світ кращим. Мабуть, саме тому він так полюбляв образ Дона Кіхота перед нами. Так? Дон Кіхот – лицар без страху і докору, так, ми знаємо з роману Мігеля Сервантеса. І тому образ Дон Кіхота. І знову таки зверніть увагу, маскарон Дон Кіхот представлений на нашій виставці. Подивіться, коні, які мчать галопом. Робота «Бій жеребців». Мабуть, ці роботи натякають на відношення Геннадія Дмитровича до життя. Скоріш за все, він вважав, що в житті потрібно... Життя – це постійний рух. Постійно, постійно треба рухатися і постійно боротися задля досягнення своїх цілей. Однак зверніть увагу, кінь – це шляхетна тварина. Тому, скоріш за все, він віддавав перевагу шляхетній боротьбі в житті. І тому саме, і взагалі коней він дуже любив зображувати. Багато є робіт, в яких ми бачимо коней. Крім того, він був хлопцем з села, пас тварин, і, звісно, коні були в його житті ще з дитинства. Ось цей потяг до шляхетності, до чистоти, до добра, до перемоги добра над злом. Ось весь цей потяг, він вилився в тому, що Геннадію Дмитровичу подобалась казкова тематика. Тому зверніть увагу, скільки багато робіт якраз на казкову тематику. Чудо-юдо, риба, кит, Асоль, Грей з пурпурових вітрил, так, Олександра Грея. Ой, Олександра Гріма. Угу. Грім, Грей, так, <laughs> дуже близько. Асоль і Грей, так, справді. Цікава дуже тематика. Знову таки, заєць з квітами, який зустрічає нас, коли заходиш до залу. Знову таки казкова, така дуже добра, дуже така відкрита тематика. І цікавий такий момент, що казкова тематика дуже так гарно перепліталася з міфічною тематикою у творах Геннадія Дмитровича. Зверніть, навіть в його автобіографії ми бачимо лісовика, знову таки, це все міфологія. І зверніть увагу на залу, Нептун, бог морів, представлений у нас тут. Потім Мефістофель, одне з імен сатани, так? Міфічна істота, родючість, панно, богиня родючості. У вітрині, подивіться, який гарний у нас, потім зможете роздивитися, дуже гарний підсвічник лісовик. Знову таки, міфологія дуже його цікавила.
Цікаво також, що його, звісно, цікавила історія міста, в якому він живе. Він не народився в Павлограді, він жив в Павлограді тільки з 1966 року, однак він багато досяг і багато зробив саме для міста Павлоград, коли сюди приїхав. Він становлення пройшов як майстер саме в Павлограді. І тому, звісно, його цікавила історія цього міста. І тому, подивіться, будь ласка, на роботи панно дерев'яне, Павлоград, 1784-2004 року, тобто зроблений був майстром до річниці міста Павлоград. Зверніть увагу, ось там у нас є горельєф Павлоград, теж позаду нас. І, мабуть, така найбільш цікава краєзнавча історична робота – це ось ця дерев'яна ложка, звісно, яка була зроблена Геннадієм Дмитровичем до 225-річчя міста Павлоград. Вона цікава, вона розповідає історію нашого міста. Внизу, зверніть увагу, ми бачимо гусара, так, який тримає старий герб Павлограду. А вгорі ми бачимо шахтаря, який тримає новий герб Павлограду. І між ними годинник як символ плину часу. І цікаво, що для своїх робіт Геннадій Дмитрович вибирав породи таких дерев, як верба, липа, береза, з такими деревами він працював. І крім того, у нього є одна дуже цікава техніка при виконанні робіт. Він частину роботи залишав необробленою. Тобто частина роботи відшліфована, дуже гарна, гладенька, а частина не оброблена. Це спеціально він використовував цю техніку, щоб зробити акцент на якісь деталі, тобто на оброблені деталі. Цей творчий доробок Геннадія Дмитровича, він виставлявся у багатьох місцях. Звісно, в Павлограді нашому, в музеї неодноразово були виставки, присвячені творчості Геннадія Дмитровича. Ви зможете побачити, відповідно, афіші у нас в вітринах, якраз які розповідають про різноманітні заходи, пов'язані з творчістю Геннадія Останіна. А потім він експонувався, звісно, в Дніпрі, в Києві і навіть в Польщі виставлялися його роботи. А в 2001 році він отримав звання «Народний майстер України». А до 80-річчя майстра міська влада дала йому нагороду, так, і звання, значить, за заслуги перед містом другого ступеню нагороду дала, знак, нагородний знак. Тому навіть він от таку нагороду, він признання отримав від міста, в якому справді провів свої найкращі, найплідніші роки життя.
Потрібно сказати, що ми, павлоградці, вже не одне десятиліття наше око радують його роботи. Згадайте, коли ще до реконструкції дитячого парку, там же він був прикрашений якраз мультиплікаційними роботами Геннадія Останіна. А дитячий табір імені Маркова, там же взагалі є галявина казок. А якщо прийти в столову навіть зараз шахти Західнодонбаська, там можна побачити двометрові панно, які присвячені порам року. І зараз можна побачити. А крім того, ми точно знаємо, що в Народному музеї шахтарської слави ДТЕК теж зберігаються роботи Геннадія Дмитровича. І взагалі він багато своїх робот дарував своїм знайомим, друзям. І цікаво, що дружба, друзі – це ще одна цінність у житті Геннадія Останіна. І доказ тому, зверніть увагу, позаду вас портрет Грозиліна Євгена Костянтиновича, місцевого краєзнавця, друга Геннадія Останіна і друга нашого музею. І сьогодні Євген Константинович присутній у нас в залі.
Експонат музею.
Ось. І як друг Геннадія Останіна, він багато знає про Геннадія Дмитровича, багато пам'ятає. І я хочу надати слово якраз Євгену Константиновичу.
На мою думку, мова мистецтва зрозуміла без перекладу завдяки асоціаціям почуттів. Найуніверсальніша серед своїх численних сестер. Ця універсальність справедливо виводить його представників на найперші місця у суспільстві. Значну частину свого життя юнак із Пермського краю прожив на Україні у місті Павлоград. Геннадій Дмитрович Останін, мій павлоградський друг, шахтар і митець, самотужки зумів піднятися до вершин мистецтва, до рівня народного майстра із різьби по дереву, відомого не тільки у нашому козацькому та шахтарському краї, а й далеко за межами України. Геннадій Дмитрович капітально осів у Павлограді, отримав квартиру, завів сім'ю, ростив дві доньки, господарював і чаклував з деревом у своєму різьбляному, візерунками покритому теремі, де порався в городі та творив з дерева дива, які й понині зберігаються у ньому.
Про нього неодноразово писали місцеві та краєві ЗМІ. Усі річні дні народження міста він відчитувався перед павлоградцями участю у публічних виставках на майдані міста. Майстер видав 4 фотоальбоми своїх творчих робіт. Його участь у благоустрої дитячого парку дерев'яними витворами героїв казок і поем тішили дітвору. Коротше кажучи, він усі сили свого таланту віддавав творчій справі і місту. Керівництво Павлограда і Павлоградської громади оцінили його працю медаллю за заслуги перед містом Павлоград другого ступеня. Рішуся запропонувати нам звернутися до нашого керівництва з проханням на перший випадок офіційно на кошти місцевого бюджету поставити на різьбяній терем майстра, де нині зберігається його колекція, сигналізацію охоронної та пожежної міської служб. За таких умов в ньому спокійно зможуть проживати та підтримувати необхідний нагляд за колекцією нащадки майстра, його рідні доньки і їх сім'ї. Сподіваюся, що таке рішення не порушує застережливу умову самого майстра і його заповіту життєвих прав його нащадків. Настане слушний час, і питання долі колекції майстра можна буде вирішити остаточно згідно із вже отриманим статусом міста Нескорений Павлоград. Напередодні траурної дати пам'яті з пошаною і подякою згадую друга майстра Геннадія Дмитровича Останіна, який уславив наше місто своєю творчою працею та заповітом. У пам'яті він і сьогодні з нами. Дякую колегам, друзям і шанувальникам творчості майстра, які зібралися у музеї вшанувати його творчий внесок в історію Павлограда. Дякую працівників Павлоградського історичного краєзнавчого музею, які зберігають пам'ять про усі події історії нашого міста, вчасно нагадуючи нам про них, збираючи до гурту шанувальників і знатоків місцевої історії. Дякую рідній Геннадія Дмитровича Останіна, його донькам і їх сім'ям, які гідно сприйняли його заповіт і готові сприяти його виконанню. Наші щирі співчуття вам і повага. Майстру вічна пам'ять, нині живим здоров'я і успіхів. Дякую за увагу.